Сьогодні в нас на огляді дуже цікава і не дуже розрекламована книга. Книга для тих, хто хоче вивільнитись від своїх емоцій, хто в них вже потонув з головою, хто відчуває себе в клітці і безвиході, хто стомився шукати чи боротись, хто пов'яз в своїх хворобах і психологічних ситуаціях і майже довів себе до стану загнаного коня, хто не знає, що робити і куди бігти, або хто вже прибіг і далі здається лише кінцева. В нас сьогодні на огляді книга Гейла Двоскіна «Метод Седони. Як позбавитися від емоційних проблем». Метод Седони, як і квантова психологія, існує вже більше півстоліття. Власне, він виник ще коли був живий Сталін. Автором методу є Лестер Левінсон. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли йому було сорок два роки, Лестер назбирав настільки обширний букет життєвого досвіду, в тому числі в вигляді хвороб, що лікарі йому спрогнозували максимум три місяці життя в цій реінкарнації і відпустили додому рятуватись? Ні, доживати віку. На щастя для Левінсона і багатьох інших, кому цей метод допоміг, він не лишився фанатом дипломів, науки і доказовості і вирішив все ж пошукати альтернативні підходи для того, щоб врятуватися. Деяким людям, щоб дозволити собі переступити через свої ж уявлення про світ, доводиться завести себе в ситуації, в яких іншого вибору вже просто немає. Під час своїх роздумів про життя, які я теж рекомендую вам почитати, Лестер в кінцевому рахунку дійшов до висновку, що причиною його хвороб були емоції. І відповідно, якщо вивільнитися від них, ситуація мала б покращитися. В результаті практик через три місяці він був повністю здоровий і прожив він аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сам метод поміщається на одній сторінці. Я спочатку дивувався, як це можна розширити аж на чотириста п'ятдесят сторінок. Однак, як виявилося, Двоскін написав цю книгу вже не стільки про сам метод, скільки про цілу систему його застосування для, ну, скажімо так, термінологією турбосуслика, повного пропрацювання. Тому, як на мене, цю книгу можна було б сміливо назвати «Система Седони». Сам метод стосується роботи з емоціями і відчуттями, і описаний він на звороті цієї книги. Суть його в кількох запитаннях, які потрібно собі поставити і дати на них чесні відповіді. Тому вже перші спроби можете зробити безпосередньо сьогодні, взявши для початку якісь ваші актуальні емоції. В самій же книзі ви знайдете цілу схему застосування цього методу для базових емоцій, базових потреб, цілей, бажань, рішень, хвороб, ну загалом всього того, що ви так любите. Якщо ви вже тривалий час слідкуєте і вникаєте в те, про що ми говоримо, саме в психологічних контекстах, то знайдете для себе багато знайомого.
Тут будуть і полярності, і гординя, і цілком очевидна спорідненість техніки з квантовою психологією в контексті емоцій, і контроль, і базові потреби, і так далі. А хто вже був на розстановках, які ми робимо у телеграм-каналі, тому точно робота з книгою може вдаватися легше, бо ви вже маєте досвід відчувати різні стани і відчуття. А вся суть практики і буде опиратися на відчуття. Вам потрібно буде відчувати. Що, як на мене, зараз для багатьох людей дуже важко. І не тільки в контексті подій, що відбуваються навколо, де відчувати може для багатьох бути синонімом зійти з розуму, і психіка таким чином рятується, вимикаючи рубильник з надписом «відчувати», а й в контексті того, що ми вже як мінімум десятки років живемо у світі, де формується вузький діапазон потреб на рівні біологічних інстинктів. І ми плавно перейшли від часу, коли люди вулицями збиралися і садили картоплю один одному, а потім спільно обідали, до часу, коли ми максимально відокремлені і закриті в своїх віртуально реальних світах. І, можливо, було б добре, якби ми вчилися знову проявляти свою людську природу не тільки на рівні рептильного мозку, але й трошечки вище. Чого не варто очікувати від книги? Я б не рекомендував її читати, аби просто читати. Ця книга не стільки для того, щоб прочитати її одним заходом, а потім робити висновки. Ще швидше підручник. І найкращий варіант, як на мене, це читати теоретичні моменти і тут же, як буде практична робота, відразу її робити. Тобто не класична схема, прочитав до кінця і почав щось робити, а покрокова. Прочитав, зробив, прочитав, зробив. Тоді від неї буде реальна користь. Хоча, майте на увазі, така робота може затягнутися на кілька місяців. Але, як я вже казав, книга для тих, хто хоче нарешті розгребтися в своїх психологічних болотах, а не мужньо з ними змагатися з криками «Помогіті!». В теоретичних же викладках в книзі можете знайти для себе багато неявних психологічних зв'язок, які можуть несвідомо бути і у вас. А також інформація може наштовхувати вас на певні роздуми стосовно конструкції свого життя і того, що в ньому відбувається. Щодо самої реалізації, книга виконана доволі якісно, хороша біла бумага, нормальної товщини з нормальним друком. Хороша проклейка, нічого ніде не вилазить, згинати можна як зручно. В реальності, до речі, виглядає набагато краще, ніж на фото на сайті. На звороті вся суть методу для швидкого доступу на початках. Трошки погублені перші букви на початку глав, але це абсолютно ні на що не впливає. Що можна було б зробити краще, як на мене, це виділити окремо, наприклад, курсивом саме практичні моменти, щоб легше можна було орієнтуватися, де теоретична, а де практична сторона. Видавництво — це «Родная книга». Можете знайти на сайті і глянути. Там дуже багато оригінальної, я б сказав так, специфічної літератури, яку ви навряд чи знайдете ще десь. Особливо стосовно права. Незалежно від того, чи плануєте ви працювати з цим методом систематично, чи використовувати по ситуації, мати його в своєму арсеналі, я б все ж таки рекомендував би. Окремо про нього ми, ймовірно, поговоримо пізніше. А поки читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.